У мене є мрія, щоб Янукович їздив у метро. Днями світові медіа продемонстрували чудові кадри. Прем'єр-міністр уряду її величності Девід Кемерон вибрав метро як засіб пересування олімпійським Лондоном. Засіб до певної міри вимушений. Перебратися під землю його змусили автомобільні корки на поверхні. У певному сенсі це PR. Кемерон у такий спосіб закликає мешканців Лондона більше користуватися громадським транспортом. Олімпійська столиця знаходиться на межі транспортного колапсу через ті корки. Отже, PR. Але який красивий! Хоча Кемерон відомий тим, що він справді багато ходить пішки урядовим Вестмінстером. Жодних кортежів на тридцять машин. Пасажири лондонської підземки вже принаймні кілька разів упізнавали у джентльмені, який читає газету поруч, голову британського уряду. На відео добре видно, як Кемерон скористався звичайним проїзним, а потім спілкувався у метро із туристами. Уявіть українського прем'єра у метро або президента. Вийшло? Чинних президента та прем'єра на з'їзді їх рідної партії минулого тижня оточувало п'ятнадцять бодігартів. Про кортежі Януковича і Азарова я мовчу, бо про них уже стільки говорили. Такі кортежі то просто аморально у зубожілій країні. Літати тими гелікоптерами, їздити у супроводі двадцяти дев'яти автомобілів – це зухвальство. Англійська королева пересувається Лондоном без жодного кортежу. Її величність їздить у відпустку звичайним поїздом і нічого, корона не впала. Причина проста – економія коштів. Королева вважає аморальним використовувати королівський потяг, який має у своєму розпорядженні, бо платники податків не зрозуміють. Вперше у британській історії так просто себе почав поводити король Чарльз Другий триста п'ятдесят років тому. Він відомий тим, що ходив Лондоном пішки і без усілякої охорони. Після того, як його попередник і рідний батько Чарльз Перший був страчений прихильниками Кромвеля під час англійської революції, британські монархи усвідомили – найліпші заходи безпеки – то довіра суспільства. Не треба його гнівити. Уже триста п'ятдесят років британці намагаються збудувати суспільство довіри. Врешті-решт, суспільство довіри з економічної точки зору дешевше, ніж будь-які заходи безпеки. Отже, у мене є мрія, щоб український президент їздив у метро, як усі нормальні люди.